На роботу до Василя прибігає сусід. Василю, у тебе вдома наш начальник ЖЕКу кохається з твоєю дружиною. Василь летить додому, дивиться у замкову шпарину і полегшено зітхає. Дякувати Богу, це не наш начальник ЖЕКу. Кумо, а ти вірна своєму чоловікові? Кума, ну як можна бути вірною, коли в домі постійно щось псується? То водопровід, то пральна машина, то телевізор. Вихователька схвильована каже: Що з тобою, Миколка? Ти такий блідий, часом не захворів? Та ні, це мене мама сьогодні умила. Куме, кажуть, ти взяв собі нову дружину. Та не така вона вже й нова, куме. Молодий чоловік купує шлюбну обручку. Будь ласка, викарбуйте напис «Галі від Василя». Ювелір похилого віку каже: Я б вам порадив написати коротко «Від Василя», бо різне буває.